Медвежий горіх, який був зібраний спеціально на заказ. Його брали, <clears throat> тільки він почав чуть-чуть висовуватися, і його брали, збирали спеціально плюсками до дощів, до дощів, пройшли дожді. Вони отакого окраса. Гарні такі, гарні. Якби на вид гарні. Тут збирали в плюсках, коли воно падало в плюсках з дождем, дощ йшов на них, воно падало, стояло ще на землі. Тому вони мають не однорідний окрас, такі темні, якби не дуже гарні. Але не то, що вони темні і попросять, питають, яке ядро у медвежого горіха, у мене там відео є. Яке ядро, але коли це відео було давно, то покажу ще раз, поки є, поки є що показувати. О. Таке ядро. Важити не буду, бо він ще сирий. Є длінні, довгі. Тобто в формі медвежих горіхів тут зібрано з трьох дерев. Ось цих два отдельно зібрані теж якби на заказ. Поїдуть в Ізмаїл, о, до Олександра Пономаренка на іспитання. Він собі там придумав одне іспитання, хай собі іспитує, ми йому відсилаємо матеріал. Все, вон є які длінні, так як фундуки, длінні є, круглі, то ось отакий довгий. Ну, все це наполовину заходить, що верх, що низ <laughs> одинаковий. Його легше душити, ну ядро виходить довге. І тут теж є такі самі довгі. О, з двох дерев в одну кучу зібрали, не було як їх сортувати. Ні, посортувати можна, але, але, але мені так нормально, це ми висівати будемо. Е, тут, значить, є. Зараз. Є довгі, а є, є з них такі, що ті, що круглі, ну більше такої круглої форми. О, їх тут видно зразу, бо форма друга відлічається. І зараз я все склав. Такий вид є медвежого, але він відлічається періодичністю плодоношення. Тут ось гривня приклеєна у мене тут для зрівняння. І цей, ну так, він не перекриває гривню, як в мене там сорт наш бершадський, що гривню перекриває, але Ну такий він, так щоб не дуже. О. Отакий він стоїть на гривні. І це не то, що там повибирав крупні, зараз я покажу, а ось підряд. Ну, наприклад, беремо. Зараз звідси. Вони тут довгі і кругловаті. Тих більше, тих менше. Приходиться вибирати. Ось. Знову візьмемо ці круглі і якби, ну, гривню не перекриває. Ну, так, що видно було. О, але це він росте коло школи, такий горіх. О, крупнячок хороший. Ми його візьмемо, висіємо. Правда, горіха мало з нього зібрали. Нам не, не мало з нього, нам досталося мало, тому що далеко їхати було, пізно приїхав. Заказав то, що зібрали, чуть-чуть, якби багато не треба тепер висівати. Беремо на висів, пробуємо на подвой зараз з різних горіхів. В принципі, висіяно вже є, але іменно то, що який ще цей довгий, якби описання медвежого горіха, що він там, ну, якщо читати описання десь там в книжках чи ще, то він там заявлена в нього вага там два грама чи півтора грама, я не знаю. І який він там по розміру має бути, то там заявлено. То ці набагато переважають по розміру, по вазі і по виходу ядра. Зараз б'ємо молотком. Таким кам'яний молоток. Цьому молотку це був найдений на копках. Отаке ядро, хто не бачив. Ядра, бо кажуть, покажіть ядро, таке ядро медвежого горіха. Якщо зрівняти з гривнею, то таке. Так що всім було ясно і понятно. Так, отаке. Це буде експериментальний висів вже зовсім по-другому і для других. Значить, думали, що вже зав'язали з медвежим горіхом, але ще один опит зробимо. І на цьому якби. Всім пока.